Столичний театр на Подолі розташований чи не у найзручнішому місці столиці. Театр радо приймає гостей ось уже тридцять років, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Я б просто мусив зробити це, як тьоті із Т С Н роблять. Краса. До речі, те, що ви бачите позаду мене, воно було об'єктом срачів буквально пару років тому. Вийшло навіть за межі Фейсбука, були протести, відбулися суди. Причина одна: людям просто сильно не сподобалося, який воно вигляд має. Його навіть назвали крематорій, а не театр. Чесно, якщо ти зайдеш всередину цього крематорія, то тебе зустріне luxury, найадекватнішому сенсі цього слова, тому що там офігенний ремонт, там все дуже зручно, комфортно, а ще там дуже офігенно сучасна сцена. Там дощ падає, тумани, коротше, все дуже солідно. І на цій солідній сцені режисер Давид Петросян поставив виставу буквально декілька місяців тому «Цар Едіп» із нашим В'ячеславом Довженком в головній ролі. Ідемо, подивимося, як він готується до вистави. Ідемо, ідемо. Та йдемо. Скільки до вистави? Година двадцять.
Майже година. Я завжди приходжу за дві години десь в театр до вистави, і у тебе є достатньо часу, щоб зупинити проблеми, ті, що на вулиці лишились за дверима, а зайнятися виставою, щоб розм'ятися, розм'яти кістки свої, м'язи, голос.
А є щось, якісь особливі навички, які потрібно було зробити до конкретної вистави, окрім роззвучування, зарядки, тренажів?
Звісно, кожна вистава – це певний жанр і стиль.
Угу.
А певний жанр і стиль вимагає якихось конкретних правил гри. І тому треба готуватися перед тим, як ти готуєшся. Ти готуєшся до цієї, до, до цих правил гри. Ти або розказуєш анекдот, або розказуєш сумну історію, або розказуєш надсумну історію, як цар Едіп. І тому цю історію треба собі в голові скласти, про що ти розказуєш. І тоді ти з цим виходиш.
Тобі все понятно? Бо мені так. Ну, раз ми вже тут, то треба, да, йдемо.
Ну, пішли.
Я хочу скористатися моментом. Там же ж були оці срачі стосовно зовнішнього вигляду театру. І мені здається, більша частина тих, хто срачі ці розводив, не заходила ніколи всередину. Що зараз по тим? Закрилося питання?
Я думаю, що це закрилося давно питання. Питання в іншому, що е, будь-який театр – це не зовнішній, а всередині. І тому Віталій Єфімович, Царство Небесне, він завжди е, для тих, хто найбільше намагався це якось критикувати, він робив для них екскурсію.
Угу.
Таку безкоштовну, приходьте, просто подивіться, що ми зробили всередині.
І вони, напевно, і тільки він міг закрити їм.
І він показував, да, як, наскільки це європейське, красиве, модернове, оснащене приміщення, наскільки це насправді, ну, сучасний сьогоднішній театр. І всі, хто приходив на екскурсію, вони всі цьому впевнилися.
Е, маємо блат в зал зараз сходити перед виставою?
Да, можемо, можемо.
Пішли.
Про Петросяна, який там сидить, тому тихіше, бо він буде чути наші сплетні. <laughs> Як з ним працювати?
Працюємо з Давідом вдруге. І я хочу сказати, що зауважити, що з першої нашої зустрічі він дуже виріс.
А коли попередній раз?
Як, як режисер ми ставили «Мрії оживають» виставу, і вона буде відновлення в, в цьому репертуарі.
Угу.
От. Але це ми вже другу постановку робимо разом. І він дуже виріс як особистість режисерська і дуже переконливо переконує. І я то старшого покоління актор, а от молоді, які прийшли в цій виставі заняття, мені було цікаво спостерігати, як вони спочатку сприймали це з критикою дуже великою, те, що він говорить, а потім поступово втягувалися і починали в рота заглядати йому. Бо він такий безконфліктний, він дуже рідко кричить.
Угу.
Взагалі не кричить, я ніколи в житті не, ну, якщо жартома може. А так він дуже спокійно пояснює, він так продавлює акторів.
Угу.
І молоді, от я бачив цей, цей е, е, перебудову цю, наскільки мені було цікаво спостерігати, як він втягує в свій кругозор людей, наскільки вони захоплюються потім цим, наскільки вони починають цим потім жити і дуже перейматися за те, чи вони правильно роблять, чи, чи правильно його зрозуміли.
Я нагадаю, що ми в театрі в Дюссельдорфі, гляньте, сучасна. Розкажіть нам про якісь фішечки, а що є в цій сцені з, нов... з такого навороченого, чого немає ні в одній сцені?
Тут все, що наворочено тут, це художнє рішення. Світло – це є декорація.
Угу.
Тобто така кількість приборів, яка тут присутня, і кількість, скажімо так, точечних приборів, хороших приборів, жоден театр, напевно, не може зараз цим похизуватися.
Дозволити собі.
Да. І звук – це теж наша велика заслуга. Ви ще побачите, тут буде, ну, як називають зараз це, пранк якийсь певний в стилі. Але ви побачите тут в оформленні, що тут на... придумав Давід, і звук. Звук – це теж те, чим ми можемо похизуватися, тому що звукорежисер зробив дуже велику і потужну роботу після вистави.
Я буду сидіти отам на сімнадцятитисячному ряду, що я встиг купити квиток, а я помахаю, знаєте, що той, хто махає всі півтори години, це я.
Це, звичайно, вам важко буде, да.
Окей, все, йдіть готуватися.
Добренько. Все, знімайте поки.
Я вам дуже дякую. Да.
До зустрічі. Да.
А ми назад в бар повертаємося.